На Волині уже не перший місяць триває збір коштів для маленького Матвія Колядюка. Хлопчику діагностували страшну хворобу – м'язову дистрофію Дюшенна – важке спадкове захворювання, яке з часом призводить до повної втрати здатності рухатись, а в підсумку до смерті. Аби врятувати його життя, потрібно зібрати майже 3 мільйони доларів, а це 130 мільйонів гривень на спеціальні ліки. Чимало небайдужих жителів області, забудовники, підприємці, музиканти, медійники допомагають віднайти ці гроші. Вдалося організувати багато благодійних заходів, де усі разом збирали кошти на лікування. Саме вони закликали долучитися й місцеву владу. Проте у міській раді замість грошей вирішили написати листа Кабінету міністрів України та Верховній Раді. У тексті просять внести зміни в держбюджет на 2026 рік та передбачити фінанси на дороговартісні ліки. Своєю чергою представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій закликала депутатів до співпраці з обласною радою, яка могла б розробити спеціальну програму фінансування, аби мати змогу напряму переказати кошти без усіляких листів до керівництва країни, адже це зекономило б час, який для Матвія на вагу золота.
Ви самі сказали, що потрібно діяти, потрібно діяти досить швидко, тому що час іде не на користь дитини. Тому я пропонувала на комісії і вам хочу запропонувати звернутися в обласну раду чи швидше всього в раду, тому що потрібно написати програму обласну, і ми, як депутати різних громад, мали би можливість зі своїх бюджетів спрямувати кошти.
Громада таки має достатньо коштів, аби відразу спрямувати декілька мільйонів на допомогу.
Тому велике прохання це не ігнорувати, а продумати наперед, яку суму коштів, скільки мільйонів ми могли би передбачити з нашого бюджету, щоб допомогти цьому хлопчику. Тому що тут звернення зверненням, будемо чекати, можливо, дуже довго, тим паче бюджет так само прийнятий Верховною Радою на 26 рік, а ми бачимо, що тут час іде не на користь дитини.
Хоч у текст звернення і внесли зміни, зокрема, що його надішлють іншим містам та народним депутатам від Волині, проте пропозиція Алли Наточій закликом до обласної ради розробити спеціальну програму, щоб уже найближчим часом можна було туди спрямувати бюджетні кошти від Луцька та інших громад, схоже, пройшла повз вуха у керівництва міста.